Благословен Бог назавжди, нині повсячас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес смертвих, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос, воскрес смертвих, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував. Христос, Воскрес і смартви і смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині по всех чанці навіки віків. Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий посіти, ціли немочі наші, імене Твоє го Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки віки, ам. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і. На землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і нам віки вічні. Амінь. До Богородиці з запалом нині, прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної, Владичиці, поможи змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю має. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь! не замовкнемо ніколи, Богородице, Про силу Твою говорити мене достойні, бо, коли б ти не предстояла, благаючи, Хто б нас вирятував у військ бід. Тож би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх боробів спасаєш, завжди від усякої біди. Будьмо уважні, ми всім премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє усякі мроги. Роді, роді, і роді. Слухай, дочко, і спогляні, бхели вухо твоє, пом'яну ім'я Твоє, усяким мрогом. Роді, роді, роді. Господе бі, помолімся, Господи помилуйся, Ти, святий єси Боже, наші ми славу, восана, цю Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь, Всяке дихання, нехай хвалить Господь. Хвалити святині, хвалити о тверді сили його. Всяке дихання, нехай хвалить Господа. І що буде стоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі. Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Евангелія, мир всі. і Духові Твоєму Від луки святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, ті, діставши, Марія, пустилася швидко дорогірську околицю містою. Увійшла вона в Дім Захарії і привітала Єлисавету, як почула Єлисавета привіт Марії, здригнула ще дитя в її лоні, Ілисавета сповнилася Святим духом і скликнула сильним голосом і сказала жінками, Благословена між жінками, благословений плідло на твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо, як твого притання сануна в моїх уках, дитя з радости здригнулося в моїй молоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, сказане їй від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і Дух міряю Бозі спасі моїм, во він зглянувся напокору слині своєї, ось бо віднині ублажатимуть вблажатимуть мене всі роди, велике вовчини в мені всемутні святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців со три, потім вернулася до дому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. І мовила Марія, величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі мої. бо зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині уплажатимуть мене всі роди. Великий бовчинив мені в самогутній і святе ім'я Його, милосердя Його зроду рідно тих, які бояться Його. Пісня звеличення Всевишнього, величає душа моя, Господа. Цих слів Марія не може заперечити. Вона дійсно найщасливіша від усіх жінок її лона благословенний. Приймаючи похвалу, Марія підносить її до Всевишнього і звеличує Бога у своїй пісні подяки. Джелом радості Марії є Господь, Його оданогому належить прославляти. Душа Марії, вся глибина її істоти, хоче свідчити про красу Бога, величає. Душа моя Господа, так записав апостол Євангелист Лука. Ці слова випливають з глибини серця непрочної Діви Марії. Душа Марії радується у Божі Спасителі. Однак радість в устах Божої обраниці набирає нового акценту, якого дощ не було. Старий завіт це нелегка. І тривала історія приготування до приходу Месії, але велич Божа повинна була з'явитися вже в новому завіті, тому вже те, що відбувалося перед Марією, було тільки надією людства. Починається ера Нового Завіту, Спаситель світу вже реальність. Божий син це урочиста маніфестація всієї величі Всевишнього Бога. І саме це надає нового відголосу у величному канті хвали пречистої Діви Марії. Почуття Марії, прагнення її душі було таким, щоб вся земля своєю найкращою піснею дякувала за великий дар цілого неба. Бо ким є проста людина порівняння з тим, кого вона отримала від Бога. Тому єдиний спосіб подяки цю торжественну пісню возвеличення Господа залучити всіх, бо Він зглянувся на покору Слугині своєї. Це було радістю Марії. Вона знаходить уподобання, повторюючи слово слугиня саме в цьому виражає своє цілковите віддання Богу. Слово «слушити» внутрішньо якось відштовхувала, але Марія особлива Господня слугиня. Вона принесла цьому слову абсолютно нове значення. Саме це і спричинило загальний людський подив. Ось, бо віднині ублажатимуть мене в роди». Прочиста діва Марія не мала ні багатства, ні спеціального авторитету. І особливої поваги. Господь був єдиним і найбільшим скарбом її земного життя, саме і сказав Спаси, благословенні в Боги Духом, бо їх є Царство Небесне. Марія була Богою не тільки тому, що мала зовсім небагато. Правдива убогість причистої діви полягало в тому, що вона свідомо і добровільно зреклася найблагороднішої честі, зреклася найбільшого багатства кожної єврейської жінки, зреклася дару материнства. Обітниця дівицтва була єдиним правдивим прагненням Марії, це стало найбільшою жертвою для Бога. Саме через свою убогість Марія стала найбагатшою, у ній реалізувалося блаженство, яке було обіцянкою її Сина Ісуса, причиста діва Першою отримала Царство Небесне в особі свого Сина, Царя майбутнього віку, віддаючи хвалу Богу за Його великі діла, Марія ніколи не думала про себе. Вона думає про всіх. А насамперед про тих, хто малий і убогий, про тих, хто свою немич і віддає Богу. Всемогутній за словами Марії, вивищить покірних із їх своїми дарами. Свою пісню, звеличення Бога Марія співає не лише від себе, але й від імені усіх людей, всіх тих, хто убогий на добра землі. Але багатий у Господі Спасителю. цей почесний Кан Марія закінчує похвалою, яку скеровує до Божої любові, до Божого милосердя. Господь Бог дотримав обітниці, коли давав її Аврамові і його потомству повіки. Всі чуда, що звершувалися у житті Марії, це насамперед милосердна Божа любов до неї, а зачливість, проявлення до Божої Матері. Спливає на наших нас, духовні поради. Щастя, котрого зазнала Марія, за людською логікою, могло дістатися й іншим. Високі земні титули і слава великих людей світу цього часто стоїть предметом неабиякого захоплення людської уваги, багатій можноватці світу цього. Напевне, сподівалися, що Месія вийде саме з їхнього роду, отанак, Всевишній розпорядився по іншому. Господь Бог об'являє свою могутність у тих, хто по людськи є слабкий і безпорадний. Господь не засуджує багатство і владу самих собі, але усі, хто бачить ціль лише в цьому, а відтак покладають на це свою надію. Ці завжди віддаляється від Всевишнього Бога. Ті, хто у своїй легковажності вважає себе за багатих і забезпечених, напевно, будуть відіслані з порожніми руками і побачать повний крах своєї влади. Натомість Господь могутніх скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Твердження Марії. Не перестає бути актуальним і сьогодні. Всі покоління людей виспівують щастя прочисти, чиняться постійно зростаючою силою. Все людство признає, що Всевишній учинив у житті Марії величні речі, цього не удостоїлося жодне інше створіння на Землі. А відтак, дорогі мої, приєднуємося до тих всіх людей, які вшановували, вшановують і будуть вшановувати свою небесну пікунку. Молімося до пречистої Діви Марії, просімо Марію, щоб і нас прилучила до свого величного славного гімну «Подяки Царіці Небес. Повторюємо ці слова завжди разом з нею. Бо так насправді, часто ми дивимося виключно на себе, забуваючи дякувати Богу за Його чудові дари. Нехай Марія донесе наш погляд до Всевишнього, приймімо від неї це велике натхнення, подивляти все те, що реалізувалося в ній, все те, що ми, у Богі і смертні люди щодня переживаємо у земному житті. О, мати Божа і мати наша, вчини, щоб і наша пісня хвали на зразок Твоєї була чистою, була ревною і щирою, була повною любові і вдячності до Господа. Амінь. Хрей, Свята Діво, Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси дих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Хрей, Свята Діво, Богородице, примилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати, Божа, молися, за нами. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, Мати, Божа, молися за нами. Диво від херовим і світліша радуйся, і спаси тих, що на тебе уповаю. О. Марія, мати Божа, молися за нами сарафимів, славніша, радуйся і спаси, тих, що на тебе уповаю, о Маріє, Мати Божа. Молися за нами, Маріє запашна квітко кодівицтва, радуйся і спаси ди, що на тебе уповаю. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. Маріє, мати Божа молися за нами. Марія праведно своє у благання, радуйся і спаси що на тебе упованню, о Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія на за потік заплаканих, радуйся і спаси що на тебе уповаю, о Марія. Мати Божа, молися. за Марія прибіжі ще грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія посередниця, що напокинула нас після свого спіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, Марія, мати Божа, молися за нами. Марія єдина чиста і благословена, радуйся і спасиди, що на тебе уповаю, О Маріє, Мати, Божа, молися, за нами. За всіх, ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, Обтяжені гріхами, незліченними, мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негодра Твоїх, Пом'яну ім'я Твоє роді, роді, всіх скорбних радість. І пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скітальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жеста рости мати бога виш, Нього. Ти єси причиста, поспішися молимся, щоб спастися рабам Твої. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє. радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скітри, цля Христа. Радуйся, зростивша гроно, таїнственне, радуйся, дверя небесна і неопалима купино, Радуйся, Семірне світло, радуйся сіграсте, радуйся вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичійцев. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчан, на віки, віки. Радуйся, вселеної, похвало, радуйся, храме Господній! Радуйся горотню, сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий. радуйся славу Християн всечесна, радуйся, Марія, мати Христа, Бога, радуйся Раю. Радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, Радуйся сіго пола, покірно схиливши свої голови, Господа Бога молі. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, царице, наша преблаго, надіє наша Богородице. Захисте сирійські тайців пристаного засмучених радости скривджених покрови Телько, глянь на нашу нужду і на наше горе, Поможи нам, немічним, провадь нас недосвічених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе о Божа мати, Бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за Богом, любивий український народ. Щоб він зберігся в чистоті Христової віри, молимося, до й вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимося. За наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу, Господи, вислухай, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимося, за наші українські родини. Що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими. А в доброті, і щедротах, згадай нас поглянь, на стогін, сльози й плач людей твоїх від війни, споглянь на стогину, убогих і покору нашу, прости нам всі провини. І відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено, йде на нас молимося, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодатю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу над ворогом. Захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай доброчинний спокій, бо угодне життя молимося, дві, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших прости, молимося, вислухай, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Томи лісвіще дротами, чоловік чоловіку люмін, родного сина, на душа сним благословені си, спресвятим лимшовотворящим, Твоїм духом, нині повсякчас, і на віки вічні, Амін, ремудрість. Світися, світися, Новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восіяла, Радій нині веселися Сіоне, а ти, чиста, богородиця, втішайся. Воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, на ні наша, слава тобі, Христос, воскрес і смерти, смертю, смерть подолав і тим, що в рубах життя дарував, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, що воскрес із мертвих істинний Бог назад для молитву пречистої, непорочної Своїй Матері. Святого Отца, обручника, святих славних святих вельних апостолів, преподобних, вносницю наш всіх святив, нехай помилий, спасе нас, бо він благий чоловіко любен. Амінь. Христос воскрес і смерти смертю, смерть подолав і тим, що в громах життя дарував. Христос, Воскрес і смертю смертю, смерть. подолав, Подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із смертю, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував, І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресінню.